Доброго дня! До чого готують вас вищі сили? Кардинально змінити ситуацію, вивести вас з підвішеного стану, вивести вас з стану очікування, або тривалий період ви не мали можливості шансу змінити ситуацію, ну, загалом наповнитися можливістю, шансами, позитивними змінами в своєму житті. Говорить, що кардинально змінюється ситуація. Вам нададуть можливості досягнути бажаного результату, покращити ситуацію стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, добробут вашої родини і здійснення мрій, стабільність, досягнення бажаного. Все буде залежати від вашого вибору. Страх, сумніви. Чи зможете ви досягнути от на виборі на даний момент? Яким вам шляхом рухатись? Як вам діяти? Чи ви самодостатні по відношенню до ситуації? Чи ви зможете реалізувати і реалізуватись? Чи ви зможете покращити ситуацію? Вам говорять повільно, вищі сили, насамперед очищай ментал. Позбудься сумніву, виходь з стабільності, з певної зони комфорту. Рухайся далі, працюй. І ти досягнеш. От саме те, про що мрієш і чого бажаєш, ти отримаєш, якщо будеш працювати. Вищі сили надають тобі можливість, шанс покращити ситуацію, вирішити фінансові питання. Єдине, що ви повинні розуміти, вам надається шанс, можливість, а от чи ви використаєте чи ні, це вже вирішувати, тобто робити вибір вам. Прислухайтесь до інтуїції в процесі. Якщо ви маєте сумніви от стосовно даної ситуації, що дана пропозиція, шанс, або саме те, відносно чого ви отримали інформацію, отримали розуміння, стоїте на виборі, яке рішення вам прийняти, чи буде саме це нове починання результативним для вас?
Ви не повинні залишатися в переливанні з пустого в порожнє. Ви не повинні знаходитись в ментальному лабіринті. Вам говорять, що потрібно йти в нове починання і активно проявлятися, і використовувати шанс, можливість, а не зраджувати, не залишатися в бездіяльності, пасувати. Бути потрібно рішучим по відношенню до тих змін, які будуть відбуватися в найближчий час. От саме до цього вас готують вищі сили. Дякую.